Всім доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні у нас 13 вересня 2022 року, місто Білгород-Дністровський. Ми зараз продемонструємо 5 гібридних форм вам. Заздалегідь хотілося б сказати, що у нас був 2 дні назад сильна злива, друга в цьому році. Це потоп, можна сказати так. Бачимо, як ішла вода, трава вся зложена, зломана шпалера, виноград зараз упущений, там далі буде, побачите, лежать на землі. Продемонструємо, як перенесли ці гібридні форми цю непогоду і продемонструємо плодоношення її. Перша гібридна форма – це перед нами селекція Калугіна Віктора Михайловича пам'яті Броніслава. Це минулорічні прививки. Ось так він видержав, був повністю затоплений в болоті, так трохи його відчухали, але зовсім не тріснув. Дуже достойно пережив, скажімо, цю незгоду. Бачимо на цій гроні ягоди ось навіть є крупніші. Ось така рихла гронка, гарна, красива, дуже добре переніс дощик. Наступна гібридна форма – це у нас селекція Павловського Євгенія Георгійовича. Це Альбатрос. Ось такий Альбатрос. По тій стороні ми вже там не стали знімати мішечки, зараз продемонструємо такі гарні грона, пальчикова красива ягідка. Також достойно переніс зливиці. Також буде зараз зрізатися. Потім по всім зробимо розріз і продемонструємо. Тут є невеличкий хвостик, але акцентувати на ньому не будемо. Це смак дитинства. Тут дві лозинки всього лиш. В наступному році ми його продемонструємо вже під нагрузочку, положимо. А оця гібридна форма – це у нас центруріон селекції Калугіна Віктора Михайловича, або бомба, друге названня. Ось такий він гарний центруріон. Бачимо, теж має величезну ягіду чорного кольору. Ось такий центруріончик. Зараз я вам ще п'яту гібридну форму на цьому кущу. Бачимо, він геть ліг, там крайній стовп зламало. Я зріжу з цієї сторони гронку. І ми вам так, ось якщо ви можете побачити, ось до його гронки такі в районі кілограма. Це у нас Конон, ось ближче, Конон селекції Калугіна Віктора Михайловича. Він, якщо прикладемо до центруріона, має більш видовжену ягодку, ось таку капелькою даже. Ось такий Конон. Ну, давайте зробимо зараз їх всі на розріз, на зважування і подивимось їх більш детальніше. Так, зріжемо ягідки з центруріона, зріжемо ягідки з альбатроса.
та Памяті Броніслава. І зробимо зважування. Так. 22 рік став настоящим випробуванням на тріск та випробування нервової системи виноградаря, тому що таких дві сильні зливи я підряд не помню. Так, це у нас Памяті Броніслава. Робимо її зважування. Бачимо 20 грам, майже 19. Зробимо її на розріз. Вона, бачимо, трошки видовженіша від центруріона. Центруріон круглий, Памяті Броніслава длінша ягідка. Ось така вона вже. Бачимо на розрізі. Кісточка вже окрашена повністю, він вже повністю готовий. Смак у нього дуже приємний, гармонійний. М'якіть м'ясисто-сочна. Центруріон 19,6, 21. Центруріона теж гармонійний смак, але є якісь нотки. Тут, я скажу, трошки більш насиченіший смак. Але що тут, що тут непоганий. Відвідувачі виноградника дегустують, комусь нравиться більше Памяті Броніслава, комусь більше нравиться центруріон, це вже кому який смак. Так, дуже. Оце дуже вкусний виноград, Альбатрос. У нього теж гармонія, але така дуже насичена, непростий виноград. 16,6, 15,7. Ось такий він на розріз. Бачимо, мармеладна консистенція, м'яка, ось така, дуже соковита. Кісточка вже теж окрашена, тобто темнішим він ставати не буде, таким червоним і залишається. Це в нас Альбатрос. І давайте ще зробимо розріз ягодки Конона. Ось такий видовжений конон пальчиковий, капелькою. Котиться, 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 кругла. 14,5, 13,3. Але дуже здорова. Так, і на розріз. Ось такий він. Порівняно із всіма цими він ще трошки зеленіший. Бачимо, кісточка ще не набрала кольору, тобто технічного дозрівання ще нема, але вже солодкий, вже можна їсти. Ну, він, бачимо, самий пізніший із всіх цих гібридних форм.
Ось такий він. Також має дуже приємний гармонійний смак, без мускату, але дуже приємний гармонійний. Ось так, друзі виноградарі, продемонстрували ми вам 4 гібридних форми, 5, ну, по смаку дитинства, я думаю. Ну, давайте я вже зріжу, покажу. Тут ягідка. Бачимо, що вона у нас майже 14 грам. Дуже приємний насичений мускат. Дуже приємний. Ну, ми побачимо вже його в наступному році. Ось такий він на розріз. Повністю вже готовий. Він вже давно готовий. Дуже добре висить. Смак дитинства, якщо чесно, не пам'ятаю, чия селекція. Я потім уточню, я його ще навіть в каталог не вписував. Це вже будемо дивитися в наступному році. Так, друзі виноградарі, подивилися ми ці новинки. Що хочу сказати, задоволений, скажу чесно говоря, всіма. Тому що, перше, дуже врожайні, гарні, красиві, крупноплодні, мають чудові смаки. А саме головне, що ви бачите ось до коробочки захисні при кощінні, он намило повну грязі, тут все йшло під водою, вони витримали.